Доброго дня, шановні друзі, я всіх вітаю. Сьогоднішній мій відеоблог буде присвячений темі так званого голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця. Ви знаєте, що я неодноразово звертався до президента України з приводу того, щоб його звільнили, бо ця людина використовує свою посаду для особистого збагачення. Були багато скандалів, пам'ятаєте, продажу бронежилетів СБУ, коли цілий скандал був, в супермаркетах продавали, і багато інших питань. Сьогоднішній день Табурець, вже, як кажуть, його знають у всіх ОТГ, як рекетіра, він набілечує абсолютно всі громади. От, наприклад, Уманська громада, Андрій Дікун, який захопив владу в результаті перевороту в квітні, заносить щомісяця Табурцю 500 тисяч гривень грошей, так сказати, за лояльність, це називається на армію. Хоча справді він передає в кеші і Табурець їх присваює собі. Табурця кришує народний депутат Олександр Завітневич. Табурець до цього був його помічником, радником в Комітеті нацбезпеки і оборони Верховної Ради. І тому він не відчуває жодних, як кажуть, таких меж і використовує свою посаду, яка впевнена тимчасово, для особистого збагачення. Чому його не звільняє президент, я не знаю, я буду ще звертатися. Але дуже дивує, що таке лояльне ставлення таких людей, як Табурець, які використовує область як фактично власну вотчину для збагачення. Хочу сказати, що сьогодні я подивився відео Анатолія Бондаренка, відеоблог, це мер Черкас, який сьогодні так він ругає депутатів, звертається до нас, народних депутатів, що не чіпайте Табурця, це найкраще на світі губернатор, який, значить, він 8 губернаторів Бондаренко бачив, але ж тут краще Табурця і бути не може. Ну, це як в анекдоті, коли повія казала клієнту черговому, що я тільки твоя. І, в принципі, я з повагою ставлюсь до Анатолія Васильовича Бондаренка, але я не знаю, на чому його, як кажуть, вони взяли, що він вимушений такі ганебні відеоролики знімати і депутатів, як кажуть, стидить замість того, щоб зайняти принципову позицію відносно Табурця. Табурця знімуть, а гідність має залишитися Анатолія Васильовича. Хочу сказати, що дивні речі каже мер Черкас, що, наприклад, Табурець з першого дня війни там керує областю і все робить. Війна почалась 24 лютого. Губернатор Скічко перестав бути губернатором 3 березня. Тобто Табурець призначений лише 3 березня на посаду голови Черкаської обласної військової адміністрації, тому не треба про його героїчність поки казати. Далі Бондаренко абсолютно, як по записі, я впевнений, що йому дали що казати, розказує, відповідає, що він Нас, депутатів, в перші дні війни не бачив. Так ми вас, Анатолій Васильович, також не бачив. Наприклад, от я привіз за 14 днів, наша команда привезла 9 гуманітарних грузів, в тому числі 20-тонники і так далі. Коли ми їх привозили, ми теж не бачили ні мерів, ні перів, ми самі робили і допомагали. До речі, з цього приводу є моя сторінка, там, де ми переписку викладали. Тобто це брудна просто така провокація, яка використовується бандитами, щоб дискредитувати депутатів. Я не буду казати про пана Войцеховського, я впевнений, що він сам народного депутата все розповість особисто, але впевнений, що це не рівень мера Черкас лізати дупу табурцю якомусь. Якого сьогодні один табурець, завтра інший. А мер – це виборна посада, і я впевнений, що мер має працювати на громаду, а не виступати як піар-служба заворовавшогося чиновника. Тож, Анатолій Васильович, я просив би уважно подивитися, так сказати, мою сторінку і більше не казати дурниці. Тож так само звертаюся до компанії «Віка», яка сьогодні використовує, ну, телевізійна компанія, неперевірену інформацію. Ну, якщо їм не платять за це гроші, то, звичайно, треба, щоб вони дивились те, що публікують, принаймні. От. Я все одно вірю в те, що ми доб'ємо цього негідника Табурця. Я впевнений, що він найближчим часом буде звільнений. Правда восторжествує. Я не вірю, що президент України свідомо його тримає. Я думаю, просто через велику завантаженість не доходять до нього руки. Тож звертаюся я і до Офісу президента, і до Кабінету міністрів також, щоб вони розкрили очі на цю людину. Дуже хотілося б, щоб у нас все ж таки мери міст відстоювали інтереси людей, а не інтереси чиновників, ще раз кажу. І для Бондаренка раджу йому перечитати, така книга є «Архіпелаг ГУЛАГ» Олександра Солженіцина, де він писав, от така вже крилата фраза стала по всьому світі: «Не вір, не бойся, не проси». Так от, ми маємо зараз працювати на перемогу, а не на те, щоб покривати чиновників, негідників, які сьогодні розкрадають нашу державу. Хотів би, користуючись нагодою, всім побажати щастя і добра. Україна обов'язково переможе. Все буде Україна. Слава Україні!